Вітаю вас! В ефірі програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. Та я її ведуча Анастасія Кобозова. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Як зекономити на посівній та відродити виноробство в Україні? А також ми разом із солістом відомого вітчизняного гурту «Табула Раса» Олегом Лапоноговим з'ясуємо, в чому різниця між спагетті за шість гривень та за шістдесят і чи варто переплачувати за позначку «Вироблено в Італії». Незабаром замість дорогого закордонного вина на полицях магазинів з'являться доступні та якісні вітчизняні аналоги. Винороби Національного інституту «Магарач» відроджують виробництво хересу в Україні. Імпортне, імпортне. І це у нас також імпортне. Відшукати український херес на прилавках магазинів зараз досить складно, тому що виготовляють його поки що лише на одному вітчизняному заводі. Відродити виробництво хересу мають намір винороби Національного інституту «Магарач». Вони планують налагодити випуск цього напою на новій лівадійській експериментальній базі. За оцінками експертів, завдяки переїзду до Лівадії обсяги випуску вина під брендом «Магарач» можуть зрости втричі. А це означає, що замість дорогого іноземного хересу на полицях магазинів з'являться доступні та якісні вітчизняні аналоги.
Наша задача — защитить сегодня себя от ввоза иностранных материалов и вырабатывать свои, свои, развивать свою сырьевую зону, дабы ну, обеспечить то качество, которым всегда был славен Крым.
Тож і самі українці не проти, аби в магазинах розширився асортимент такої вітчизняної продукції.
Да, есть хорошие вина крымские.
Интересная ценовая политика, как правило.
Доверяю. Все.
Та не лише в Україні популярні кримські вина. Вітчизняний продукт добре відомий також в Росії, Білорусі, Німеччині та Грузії. Аби дізнатися, в чому ж переваги роботи в кооперативі, програма «Agronews» вирушила на Чернігівщину. Як це було? Дивіться далі.
Посівна триває. Ярих зернових культур вже посіяли майже сто відсотків. Завершується посів кукурудзи, цукрових буряків та соняшнику. Тож вітчизняним аграріям залишилось завершити сівбу гречки, проса, рису та сої. Впоратися обіцяють до кінця травня, а щоб було дешевше та швидше, об'єднуються в кооперативи.
Бувши членом кооперативу, можна набагато дешевше взяти пальне, набагато дешевше ми беремо мінеральні добрива, набагато дешевше ми беремо, скажімо, засоби захисту рослин, посівний матеріал, техніку закупляємо.
А також члени кооперативу можуть узяти на пільгових умовах у лізинг сільгосптехніку та обладнання для обробітку землі. Надання сільгосптехніки на умовах фінансування лізингу передбачено й в програмі активізації розвитку економіки на дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий роки.
И по такой системе, я думаю, что мы сможем гарантировать пять-семь лет контроль этого проекта, чтобы он пошел в жизнь.
Так, завдяки кооперативам селяни зможуть отримувати достойний дохід від своєї роботи та розвивати господарства, а українці будуть забезпечені якісною продукцією вітчизняного виробництва за доступною ціною.
Держава для кооперативу надає такі-то можливості, будується це, це виробництво, це і робочі місця, але це створення реального бізнесу, який економічно сильний, бо він вертикально вже інтегрується. Він вертикально, і він конкурентний.
Детальніше про те, як вступити до кооперативу, ви можете дізнатись у фахівців консультаційного центру Мінагрополітики за цим телефоном.
Чим закордонні спагетті відрізняються від вітчизняних та як можна зекономити на макаронах? Не знаєте? Тоді дивіться наступний сюжет. В чому різниця між спагетті за шість гривень та за шістдесят? І чи варто переплачувати за позначку «Вироблено в Італії»? Сьогодні ми це дізнаємося, а допомагатиме нам соліст відомого вітчизняного гурту «Табула Раса» Олег Лапоногов.
Изобрели-то макароны в Италии, поэтому как раз вот итальянские в данном смысле меня макароны и интересуют. Ну, а потом они дороже, а это, скорее всего, значит, что э, качество их лучше. Я так думаю. Можем проверить.
Ми почали перевірку. Я вирушила до відділу із вітчизняним, Олег із закордонним. Завдання – купити найякісніший продукт. Я почала перевірку із знайомства з упаковкою. Ось начебто однакові макарони, проте тут виробник нам пропонує чотириста грамів в упаковці, тут п'ятсот, а тут аж сімсот грамів за ці ж самі кошти. Тому, аби зекономити, звертайте увагу не лише на ціну товару, а й на кількість грамів в упаковці. Зазвичай виробники вказують на упаковці клас, до якого відносяться ці макаронні вироби. Наприклад, тут вказано екстра або група А. Краще, звісно, вибирати групу А, ніж Б. Вони, як правило, дорожчі, проте якісніші. Олег орієнтувався головно на ціну
Вот есть одни вот такие вот, шестьдесят три гривны. Макароны все это и, и итальянские, семьдесят две гривны. Ну, э, эти темнее, мне что-то кажется, что вот здесь мука лучше.
та зовнішній вигляд.
Легкий суп. Вот в нем должна плавать вот такая тоненькая лапша. Ну, мне эстетически это приносит удовольствие. сорок пять гривен. Вот такой вот у нас продукт есть, да? Есть еще толстенькие трубочки. Толщина такова, что можно, например, набирать воду и пускать мыльные пузыри из балкона.
А кольорові ще й навіяли на нашого гостя приємні спогади.
Цвета какао. Возможно, здесь и добавлен настоящий какао. Опять же, невозможно не вспомнить о Бразилии. Рио-де-Жанейро, какао, кофе. Это, конечно, прекрасно.
І вже через кілька хвилин ми вирушили розраховуватися за наші покупки.
шістдесят три дев'яносто п'ять.
Ми з Олегом уже закінчили наш шопінг. Ми купили ось таке спагетті, Олег також купив, а також пармезан. І зараз будемо готувати пасту. Аби експеримент точно вдався, приготування страви ми довірили професіоналам. І ось ми завітали з Олегом до одного зі столичних ресторанів, де будемо готувати нашу пасту. Наші покупки одразу віддали шеф-кухареві.
На внешний вид и одна, и вторая э, вермишель готова для того, чтобы с нее сделать пасту.
Ну, нельзя сказать, что она там э, худших сортов или вот сразу на глаз.
Но вообще, вы же знаете, что спагетти должны быть твердых сортов, правильно, пшеницы?
Средних, лучших сортов. Да, да.
Поэтому не могу сейчас сказать, какая из этой пасты лучше.
Олена приготувала із наших покупок пасту за одним рецептом. Відшукати ж свої ми з Олегом без підказки не змогли.
Я думаю, что це вітчизняні, а вот это закордонні.
А я не знаю, де закордонні, а де вітчизняні.
А может и нет. Вообще-то по внешнему виду не, не видно, конечно.
Ви бачите різницю? <laughs> Я не бачу. Можемо спробувати, які ж вони на смак. Першим проголосував Олег,
Ну, вот эти лучше.
а долю інших страв визначили гості закладу. Зараз ми запропонуємо відвідувачам скуштувати наші спагетті та визначити, які ж кращі. Це у нас один варіант спагетті, а це інший. От, і ви повинні будете проголосувати за той, який вам більше сподобався.
Первый вариант лучше.
Перший краще.
Мені друге краще.
Другий краще.
На вигляд не можу я визначити на вигляд. Треба пробувати. Мгм.
Ці?
Краще.
Ці краще. І вже через кілька хвилин ми отримали такий результат. У нас однакова кількість людей проголосувала за вітчизняну і за закордонну продукцію.
Ну, как вот, как людям, так и мне.
Тобто ми можемо зробити такий висновок, що вітчизняне спагетті від закордонного не відрізняється. І переплачувати за значок «Вироблено в Італії» не потрібно. А це означає, що головне не бренд, а якість борошна. І українські аграрії точно знають, як вирощувати якісну пшеницю, адже вітчизняні зернові користуються попитом у всьому світі.